Доброго ранку, дорогі друзі. Як бачите, вже всі снідають. Всім роздала їсти, накосила зеленого. Хочу вам показати, як почуваються маленькі курчатка, ті, що я вам того разу показувала. Трішки пожалітися, але буду розказувати все поступово. Ось дивіться, ці маленькі курчатка, що я вам показувала того разу. Із восьми штук їх залишилося шість тільки. Ну, і якісь вони слабенькі. Ну, пізні курчата вони взагалі слабуваті. Вон там ще за тинком лазять, мабуть, двоє. Ось хочу вам показати, яку я зробила приспособу. Може, комусь допоможе, може, комусь буде цікаво. Ось, щоб я постійно коло них не стояла і не тратила свій час. І щоб вони їли. Вон, дивіться, ще одне проходить. Е, і щоб е, вони могли завжди поїсти, і була в них свіженька водичка, бо я тільки лию їм в баночку водичку, то <laughs> всі кури зразу злітаються, наче це не така сама водичка. Мабуть, спогади з дитинства, і поки цю водичку не вип'ють, то вони не заспокояться. Ну, а про корм то й нема що говорити. Треба або стояти коло них, щоб вони поснідали, чи пообідали, там, чи повечеряли. Ну, або ось дивіться, в мене стояла тут така, не знаю, як воно сказати, сітка, мабуть, желізна. Ну, і я щось ходила, ходила, тоді вирішила, думаю, це ж можна накрити. Ось так, дивіться, низенько зробила, щоб курчатка могли пролізти сюди поїсти, а всі інші не могли. І дуже мені економить така приспособа час. І курчатка не голодні. Вони, звісно, і так не голодні, бо тут можна і кукурузки назбирати, і попастися. Так, ще десь одне курчатко побігло. Ще одне тут повинно бути. Були великі дощі. Ну і двоє курчаток пропало. Вона то наче їх і ховала від дощу, і все, але, бачите, є свої плюси і мінуси того, що курчатка у, у дворі. Ось, дивіться, покажу вам, накосила зеленого. Гляньте, як гарненько пасуться. Рубала вже я качурів своїх пару штук, тих, що більших, наче вже практично вони перерубали. Звісно, осінню було б краще рубати, бо вони б і жирку і так наклали на себе. Але в мене є такі клієнти, які не люблять, щоб жирна була тушка, то вийшли по чотири кілограми. Ну, якщо вони ще походять, я думаю, ну це чистим весом, без нічого. От. Як ще походять, і, то ще трохи підростуть. Ось дивіться.
<clears throat> Посередині, бачите, стара курочка. Одна, друга. А ось вже молоді. Ще вони, звісно, трішки менші, але, бачите, такі вже ні в року. Курч... Курчата вже, мабуть, місяць та й будуть повноцінними курочками. Е, хотіла пожалітися, внадилася була лисиця. І ось між цей тинок вилазили курчатка. Покажу вам, якої величини, якщо знайду, там ще декілька залишилося. Ой, де це знайти тих курчаток? Ну, в общем, вже такі величенькі, десь як. Ось зараз вам покажу. Бачите, як маленьке курчатко вон там бігає. Десь отакі, во, як ці. Ось. Виловила за два дні, виловила більше десяти штук. Я така розстроєна ходила. Знаєте, дивишся, що і пасеться, і їсть, і, і росте, радієш, думаєш, що будеш мати з цього користь. Тут прийшла лисиця, із двадцяти штук залишилося спочатку десять, а потім ще три вилазило. Я там городила, городила, все одно вилазять. Бачу, вже тільки одне бігає. Але маю надію, що ми ту лисицю спіймали. Ну, будемо далі дивитися, чи вона одна сюди ходила, чи ні. Але шкоди мені зробила. Так що такі справи. <clears throat> Хочу вам показати, що в мене є нові жителі в моєму дворі. Зараз підемо з вами. Ось, поки ми будемо йти, заодно покажу. Дивіться, як красиво порозцвітали. Гляньте. Оце краса, да? Красиво як. Рози порозцвітали. Ну, це рози мені вже, мабуть, я не знаю, раз третій цвітуть. То поки ще там розпускається, там, ось дивіться, красиві які. Деякі ще й не цвітуть. Ось гляньте, ось теж. Оце красотки. Ну, приблизно, ось бачите, ці курчатка, вони сюди пролазять також. Ось така ще, дивіться, яка здорова, красива роза. А покажу вам, дивіться, яка в мене вимахала будлея. Гляньте, вище тину. Зараз підійдемо ближче, вона трохи то цвіте, то перецвітає. О, красунька, гляньте, яка, гляньте, які китички. Отак вам покажу, гляньте. А пахне як, я вам передати не можу. Так класно пахне. Ах, М-м. Гляньте, яка здорова. Ну що ж, пішліть до нових жителів. А ну, хто у нас тут? Що вже поїли, дітки? Дітки-піпетки, да? Маленькі такі, гляньте. Які красотки і красавчики. Так як я і планувала, що пізні каченятка залишаться мені. От. Ну, це не біда, я думаю, що. А он, дивіться, саме менше каченятко, воно то вилупилося, ну, з ним щось не так. Ну, так воно помаленько з ними там собі їсть і все, але е, якось воно трохи як хвилюється, чи що, чи воно не бачить, я не можу зрозуміти. Так немає, немає, і починає ходити кругами. От. Ну нічого, трошки підросло, бо було набагато менше. Ну, воно і зараз поміж ними набагато менше. Але підростає нічого. Ну що? Ну що, мої хорошенькі? Ну що, ну що? От. Ось дивіться, хочуть підійти і бояться, бо телефон, бо я. Давай, іди сюди, іди, мій хороший. Давай, іди сюди. Боїшся, да? Ну не бійся, не бійся. <laughs> Так. Ну що ж, показала вам своє господарство. Показала, що в моєму господарстві є нового. Ставте лайки, коментуйте. Всім на все добре, щасливо, пока-пока.